Ми тут фільтруємо поток людей, які їдуть з Донецька на Маріуполь. Це останній блокпост український напрямку Донецька. Відповідно, тут дуже багато проїжджає нехороших людей. Наша задача виявляти цих людей. Вже дуже багато ми передали і е, бандпосібників, і е, людей, що прямо були задіяні в організації бойових груп сепаратистів. Передаємо їх контррозвідці. Таким чином зменшуємо кількість тих людей, які хотіли виїхати вбивати українських солдатів. Загалом е, йде контрбатарейний вогонь по артилеристах, позиціях, які знаходяться поруч з нами, і наша артилерія стріляє по позиціях сепаратистів. Часто нам доводиться тут місцеве населення лікувати, е, ті, що потрапляють під обстріли е, російської артилерії. Дуже багато поранених місцевих жителів, вони їдуть повз наш блокпост, і ми перші, хто надаємо їм медичну допомогу. Е, також часто доводиться виручати українських військових, які потрапляють в засідку. Це була і розвідгрупа сімдесят другої бригади, і прикордонні війська. Тут за минулий тиждень було е, два боя е, в селищі неподалеку. Ну і паралельно наші групи е, їздять разом з ними е, розвідку тут уже фронтової території на предмет виявлення важкої техніки. Вона постійно їздить е, з боку сепаратистів. Ну і так само часто поблизу нас розміщаються мінометні розрахунки, які обстрілюють ці території. Теж наша задача по виявленню їх і разом з військовими по ліквідації. Все, що ми тут маємо, це завдяки добрій волі людей, українців і тих безпосередньо громадян, яких ми чий спокій тут захищаємо.
Зря звідти полетить з окопа.
Котичу.
Снаряд. Чувак, почему ты о себе такого плохого мнения? Ты симпатичный парень. Зачем прятать лицо?
Не топчись по зачистке.
Нет, то не твоє.
Зачистка — это вообще отдельный, отдельный термин вообще.
По пасажирах громадського транспорту, які йдуть маршрутки або просто машини. Відвертої агресії, в принципі, немає. Ну, але не можна сказати, що дуже багато позитиву. Тобто є жіночки всілякі, які лишають овочі, фрукти, є люди. От сьогодні зранку нам подарували півлітрову банку меда, причому їхали з тої сторони. Періодично запитують, коли ми вже туди повернемося. Мається на увазі українська армія, Україна загалом, бо ну, не подоб... нормальним людям там не подобається.
Давай еще чуть-чуть. То ли половник маленький, то ли плотник. Не надо.
Завдяки волонтерам тут, напевно, все і тримається.